Доброго ранку всім. Одинадцяте одинадцяте. Година не одинадцята, десь вже, напевно, перша, друга. Я думаю, да, я піду десь у ліси, в тих місцях, де вже темно і сонце туди попадає рідко, то вже серйозні заморозки. Але і хочеться перейтися, хочеться десь сходити, хочеться і для вас щось зняти. Я так собі потрошки-потрошки думаю, дай перейдуся в сторону підйомника на Буковелі. Там десь спущуся, подивлюся і, можливо, вам щось розкажу. Но було би дуже-дуже-дуже файно, якби ви добули до кінця цього відео, щоб ви поставили лайк, прокоментували, підписалися на мій канал, якщо ви ще досі не підписані, тому що от грибна тематика закінчилася і потрохи мені треба зараз щось включати нове, але і якби що по Буковелю, е, інформації ще трошки малувато. Основна інформація, яка зараз, скажімо так, є що по Буковелю, це то, що потрошки, потрошки готельчики, готелі починають готуватися до сезону. І тому, що буду знати, то вам і буду розказувати. Я би хотів подякувати всім тим, хто фактично весь грибний сезон був зі мною. Ви неймовірні люди. В порівнянні з минулим роком грибний сезон так собі, але все одно а, це можливо і на краще. Так як я казав, якщо мала кількість грибів буде означати завершення війни, то я тільки за. І тому ще раз я вам вдячний. Вдячний не тільки тим, хто дивився, а в першу чергу я дуже-дуже-дуже сильно вдячний тим, хто допомагав мені долучитися до ініціатив брутального футболу для вісімдесятої О Д Ш Б. Е, на збори їм на підтримку ми долучалися також і до інших потреб. І ви неймовірно в цьому мені допомог, допомогли. І е, хлопці і дівчата з вісімдесятки із брутального футболу, вони просто шоковані тим, наскільки наша навіть така невеличка, навіть і немає п'яти тисяч підписників спільнота, але можемо акумулювати таку величезну, неймовірну, класну допомогу. І саме із-за того, що от ви є такі чудові, суперові, неймовірні мої глядачі, я хочу подякувати вам за це ще раз. І попрошу, бачите, то є нескладно, зараз відео в мене виходять не так часто, але потреби в З С У вони є постійні, тому я дуже прошу долучитися до та баночка, яка є, якраз де я пробую акумулювати кошти на всі ці потреби. Тому дуже-дуже прошу, будь ласка, задонатьте. Ви самі, самі найкращі. І сьогодні у відео попробую щось, що буду знати, вам розказати, але в основному хочу поділитися оцією неймовірною листопадовою красою, яка є довкола нас. І от стану чуть-чуть з цієї сторони, щоб ви могли подивитися на чудовий хом'як, який наверху ще не присипало. Я думаю, що можливо десь в якийсь з цих днів, якщо не буде різкого похолодання, може навіть і сходити туди. Вийшовши наверх, стало набагато тепліше, тому що тут от сонечко світить і воно якось, слава Богу, тут встигає нагрівати. А на ту сторону, там де майже весь час затінок, то там уже майже постійно заморозки. Але я дуже люблю оцей, можливо, такий мій трошки імпровізований маршрут, де можна піднятися на вершину підйомника номер два та оглядового. Там дуже красиво, якраз зараз сонце є в дуже хорошому такому своєму положенні, коли на нього можна фактично дивитися без сонцезахисних окулярів, а, і воно не занадто сильно тебе пече, але і дуже класно освітлює всі гори, весь Чорногірський хребет. І от я якраз туди йду для того, щоб показати його вам. Тому це буде буквально от-от, от-от. Я йду в ту сторону.
Дійшов я до траси один С, і тут якраз цей момент, коли ти потрошки виходиш на сонечко. Це неймовірно приємне відчуття. І от зараз камера, вона, звісно, того не передає. І а, десь тиждень тому барви були набагато кращі і яскравіші. Але оце умиротворення, яке тобі дає осінній ліс, це щось неймовірне. І я часто ходжу в ліс, тобто коли там збираю гриби чи просто на прогулянку, е, просто перейтися, подумати, послухати якісь аудіокнижки і або помилуватися природою, що я бажаю спробувати і вам. Тому якщо у вас є така можливість, допоки ще не почалися люті холоди, то скористайтесь нею і сходи, і сходіть десь собі у ліс. Де-не-де вже продувають снігові машини. Можливо, можливо, навіть і е, через тиждень-другий щось будуть пробувати, бо по прогнозу погоди кажуть, що через тиждень десь температура має опуститися до мінус семи, мінус десяти градусів, і це десь якраз та температура, за якої можуть працювати снігові пушки. І так як ми вже знаємо з досвіду попередніх років, траса номер один, траса номер два, траса номер сім – це переважно ті, які засніжують в першу чергу. От оцей вони саме з'їзд один С не завжди е, продувають, бо тут такий немаленький відрізок траси є, але все одно, ну от, якось так воно зараз тут. Ну і саме заради цього місця я сюди сьогодні і йшов, щоб десь зараз тут собі трошки посидіти, подивитися, поніжитися на сонечку, подумати і помилуватися на Чорногірський хребет, який зараз має відкритися буквально за пару секунд зліва від мене. Я вам його покажу.
До речі, дивно, що підйомник зараз той. Я не скажу, що він працює, він просто крутиться. Напевно, щось доставляють. Або вверх, або вниз. Це таке, але от ми доходимо якраз до перлини видової, та, яка є тут в Буковелі. Ці гори Петрос та Говерла, вони просто неймовірні. Я, до речі, навіть собі не можу уявити, наскільки чудові тут були світанки от в Буковель глемпінгу, тому що прокинутися з отаким видом, це, напевно, дуже і дуже неперевершені відчуття. Зараз я туди ще вернусь, а на цю сторону у нас є Хом'як, Синяк і далі хребет в сторону там Довбушанки і Малого Горгану. Як кажу, так ніби і не здається, що вже от-от весна, а насправді вона буде дуже-дуже швидко, але от хребти гір ще абсолютно не, не є біленькі. Ну, подивимося, як воно буде далі, але кажу, краса неймовірна і ну от, камера, на жаль, не передає як колористику, так і то щастя, яке дають ці краєвиди. Отак. До речі, хотів би поділитися таким своїм лайфхаком, назвем. Якщо ви приїхали на підйомнику вверх, то ви переважно йдете, отам є такий оглядовий майданчик, з якого ви дивитеся на такому обмеженому просторі на оті гори через оці дерева. Але я можу вам порекомендувати просто спуститися буквально ну, метрів сто-сто п'ятдесят вниз на оцю таку діляночку, на цей оглядовий майданчик, який є біля якраз глемпінгу Буковеля. Він набагато, набагато більший. Звідси огляд іде зразу, не скажу, що на триста шістдесят, Но на двісті з чимось градусів він є. І тут людей набагато менше, тому що, незважаючи на те, що в Буковелі переважно треба ходити, то є люди, які такі, так, ми під'їхали до підйомника, на підйомнику вверх, двадцять-тридцять метрів там походили, а сюди вже йти далеко. Ну і кажу, так як тут не видно, що от майданчик отам вище, то звідти вони і не знають, що тут щось є. Але якщо ви тут будете, то я рекомендую сходити сюди. І якраз тут я і планую завершити сьогоднішнє відео. І мені неймовірно приємно, що ви додивилися до цього моменту. І я вдячний вам всім за те, що ви весь цей час були зі мною. Я не маю на увазі тільки це відео, я маю на увазі і навіть е, грибний сезон. У мене є ідеї, що робити далі, шо по Буковелю. І хочу сказати, що цей час от-от, от-от почнеться, коли будуть нові цікаві відео. Тому коментуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо є щось таке, що вас цікавить, то, будь ласка, напишіть, я буду радий ваші питання якось в наступних відео та й розкрити. Хочу окремо, як завжди, не перестану, не втомлюсь, е, просити вас задонатити на вісімдесяту О Д Ш Б та інші ініціативи від брутального футболу, де ми, так скажімо, в основному вони і я долучаюся нашими спільними силами до того, е, як вони допомагають е, військовим, тому що я їм вірю. Я знаю, що ці якраз кошти, вони не будуть, е, так як мені кажуть, от ти там збираєш, а потім ці кошти опиняються в когось в е, матрасах. Ні, це я збираю для того, щоб точково допомагати конкретним людям. І я впевнений в тому, що якраз наші е, спільні зусилля, вони доходять до кінцевих адресатів і роблять нашу перемогу ближчу. Тому, повірте, потрібно донатити і робити це постійно. Тому я дякую всім тим, хто Підтримує мій канал лайками, коментами, підписками, тим, хто підтримує військових на всіх можливих для них е, способах, або ж е, на баночку, яка є в мене, або в описі під, під відео також є посилання на карту. І разом ми зможемо зробити нашу перемогу ближче. Тому що, кажу, тільки разом це є можливо. І я вдячний З С У за те, що в нас взагалі є можливість, не перебуваючи в, е, в армії зараз, напряму бути їм корисними, тому що завдяки їм в нас взагалі є можливість жити. Тому їм величезна, величезна дяка. Вам величезна, величезна дяка. І я хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Слава Україні!